Дмитро Павличко. Пророцтво. Коли надійдуть танки і БТРи, і вдарить по знаменах кулемет, ті вмруть, а ті сховаються в печерах. Та на Майдані лишиться поет. Він буде сам під кулями стояти без наляку і живий, як Прометей. І кров стече. Рабів народить мати, та він оберне знову їх в людей. Він знов оберне в дух скорботне тління, знов нагадає, хто ми, звідкіля. І знов на площах закричить каміння, і вбивці рушать знов з-під стін Кремля. Знов буде бій, а не пімстливі чвари, знов честь укрита буде наяву. І знову нас клястимуть яничари, вітаючи навколішки Москву. І знов розтануть людських душ мерзлоти, і знов імперію ошкірить сказ. І буде так повторюватися доти, допоки правда не прийде до нас. В століттях буде так. І жодна зміна не станеться в перебігу епох, допоки не воскресне Україна. Бо він так хоче, наш безсмертний Бог. 9 березня 1991 року з нагоди дня народження Тараса Шевченка Дмитро Павличко.